Управляючі компанії мають провести огляд всіх найпростіших укриттів та вирішити спільно з мешканцями поточні питання. Таке рішення міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, що відбулася 8 березня.
Вивезти сміття і якщо десь щось там в підвалі підтікає внутрібудинкові мережі, обслуговують, будь ласка, зверніть на це увагу, ще раз зробіть інвентаризацію.
На балансі комунальних підприємств міста 13 сховищ. Їх мають вчергове обстежити комісійно, в разі виявлення проблемних питань виправити їх. У житлових багатоквартирних будинках 1159 підвалів, які можна використовувати як укриття. Минулого року місто в рамках програми удосконалення мережі найпростіших укриттів, маючи досвід весни 2022-го, коштом бюджету закупило перелік найнеобхіднішого. А ЖЕКи допомогли вивозити сміття та навести лад разом з мешканцями.
Для покращення підвальних приміщень в минулому році міська рада виділила 42,9 мільйона гривень. Всі ви знаєте, що ці кошти пішли на придбання бензогенераторів 770 штук, лавки в кількості 7 тисяч штук, біотуалети 637 штук і ємкості для питної води 1045 штук.
Влітку 2022-го представники багатоквартирних будинків, начальники ЖЕКів та відділ з питань надзвичайних ситуацій цивільного захисту населення міської ради проводили збори, де обговорювали відповідну програму. А старші будинків писали заяви, що потрібно саме їхньому будинку. Далі управління ЖКГ провело закупівлі й передало все за адресами під відповідальне зберігання. Муніципалітет та управління підприємства продовжували обладнувати сховища в лікарнях, школах, дитсадках та інших об'єктах, аби створювати там умови перебування в час повітряних тривог. У школах таких обладнали 27 і 25 у дитсадках. Ремонтуючи заклади після обстрілів, в них обов'язково обладнують і укриття.